Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Я думаю, що ви замітили, що цей рецепт із новорічного меню. І під тим роликом мені писали, що і це не олів'є. І це не олів'є, просто я його так назвала, за те, що там почти то все входить, що входить у салат олів'є, просто замість ковбаси я поклала мариновані білі гриби. Ну, та й у олів'є ще йде горошок, а ту я не поклала. Ну, і бо сей салат нічим не майхужий від того. Називати його мож хоч як, неважливо як. Головне, що він смачний. А тепер давайте разом із вами приготуємо олів'є по-закарпатськи, як я його назвала, або майонезний салат із грибами. Я вам нараз кажу, що цей салат із грибами, як на мій смак, намного ще май смачний від класичного рецепту олів'є, куди йде ковбаса. Ну, коли ще зробити май з доброю ковбасою, та ще май можна їсти. Ну, коли зробити з якоюсь такою не дуже доброю ковбасою, та я не знаю, на мій смак намного сись ще май добрий салат. Ви можете взяти не лише мариновані білі гриби, можете взяти, наприклад, можуть бути черленяки або якісь інакі, які у вас тут мариновані, можете використати їх, теж буде смачно. І дуже важливо, аби салат майонезний, хоч олів'є, хоч сякий з грибами, був смачний, треба вибрати майонез хорошої якості. Бо якщо ви візьмете майонез, із яким салат на другий день порідне, стане такий рідкий, та він не буде добрий. Я не знаю, бо я такий щось, коли такий салат, що стане рідкий, та я на нього навіть дивити мені так неприємно, щось не знаю чого. Дуже треба вибрати добрий майонез. І це по-перше. По-друге, що кульку я поклала у цей салат, я вам так приблизно написала у описі під відео, буде написано в рецептові. Ви можете класти собі кульку, що хочете, то таке діло. Лиш дуже важно, що, наприклад, коли ви хочете, аби салат був смачний, та треба покласти в нього картоплі у міру, яєць покласти так, аби було там яєць, грибу теж покласти так, аби вони ся там відчували в салаті. Бо коли ви лиш покладете того таке чуть-чуть, а майбільше ріпи, картоплі, та салат не буде такий смачний. Усього треба класти в міру, но так, аби було, аби був він добрий. Ну все, приступаємо до роботи.
Туй на столі я собі все підготовила, що мені треба для такого салату. А треба мені такі продукти. Туй у мене варена картопля, варена морква і варені яйця. Кукурудза, ми кажемо мелай. Мариновані огурки, цибуля. І самий головний інгредієнт у цьому салаті будуть білі мариновані гриби. Як я мариную гриби, у мене є на каналі. Суль та й перець за смаком. Ну та іще, кроме всього, мені треба майонез. Просто я його тут не поклала на стул. У блюдо висипаю ріпу, картоплю. Я порізала кубиком на такій сітці. Далі висипаю моркву, яку я теж порізала кубиком. Висипаю порізані яйця. Висипаю порізані грибочки. Висипаю порізану цибульку. Обов'язково. Мелай висипаю, кукурудза. І висипаю огурки, теж я порізала дрібним кубиком. Тепер його присолюю і трясу чорний молотий перець. Суль та й перець кладеться за смаком. Тепер його файно сяк перемішую, раз так сухий, без майонезу, аби ся він файно перемішав. Так, перемішала го. Кладу майонез і перемішую із майонезом, аби ся повністю перемішав. Так, перемішала його і все. Салат у мене готовий. Дивіться, як він виглядає. Показую вам його так май ізблизька. Дуже файно пахне. Все, розкладаю його у такі лоточки, які герметично закриваються кришками, і зберігаю у холодильнику.
Готовий салат ви вже собі можете прикрасити по своєму бажанню. Я прикрасила дуже просто. Лишила собі три файні грибочки, узяла листя салата і із зеленої цибулі зрізала вершки. І все, сякий получився у мене, сяка прикраса або декор для салата. Простенько, айбо виглядає так, доста цікаво, мені ся любить. Ну і все. Як я вже й казала, рецепт буде написаний у описі під відео. Готуйте на здоров'ячко і всім вам смачного! Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мій канал і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. З вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!